Дня.
Добрий день.
Триває підготовка до 60-ї сесії Фонтанської сільської ради. Присутні Малявка, секретар комісії, присутній Лобан, присутня Літвіна, відсутній Олександр Іванович Ліпатов. Зараз у нас 10 година 11 хвилин. Хто за те, щоб почати засідання, прошу проголосувати. 4 за, кворум наявний. Так, дивіться, пропоную засідання поділити на дві частини. У нас зараз присутні запрошені, це начальник відділу земельних відносин Павлюк Оксана, а також у нас присутній заявник.
Заявник.
Представтесь, будь ласка. Ну, сугубо по вашій заяві, ви ж там також є.
Представник, да. Представник, так, 38 ЗРП.
Да, ваша заява теж є в цьому. Да.
Да, так.
Тому пропоную спочатку почати з запрошених, людей відпустити по своїх справах, а потім перейти до питань, які надані нам земельним відділом для роботи. Хто за те, щоб так спланувати засідання, прошу підтримати.
Да, да, розглянути питання.
Добре, тоді давайте почнемо з заявника. Розкажіть тоді в двох словах, з чим ви до нас звернулися, до Фонтанської сільської ради.
З заявами про отримання участків землі під будівництво.
Про надання дозволу до, да, на розроблення
Дозволу, да. Дозволу на виготовлення документації, да. Тобто участки вони наявні, наскільки я знаю. Тобто нам зробили викіпіровки. Тобто це не нова земля, яку треба нарізати, хоча я розумію, військовий час.
А тут, якщо можна, розшифруйте, що значить не нова земля?
докладніше.
Що це означає?
Ну, то есть участки, які вже були нарізані і виділені. В межах населеного пункту.
Комусь?
Ні.
Сформовані.
А звідки ви знаєте, що вони нікому не виділені?
Сформовані. Ну, дивіться, ми обратилися в фірму, у якої вони займаються землеустроєм.
Можна названня фірми?
Вони відкрили кадастр на Паустовському знаходиться. Вони відкрили кадастр.
Угу. І
Угу.
І в кадастрі, то есть, участки, які є, не, за ким не закріплені.
що вони вам запропонували? Тобто вони за їх інформацією сформовані, є кадастрові номери, так?
Так, звичайно, там є викіпіровки.
Але нікому не належать, так?
Є ж викіпіровки, так.
Вірно, зараз.
Тому ми вас і запросили, ми хочемо розібратися, ну, і тому що начальник скаже.
Ви вибрали пусті земельні ділянки, які дані відсутні в державному земельному кадастрі.
Звичайно.
В архів, в районний, чи виділяли ці земельні ділянки комусь іншому? Ви запрос давали?
Ні, не давали.
Угу. Ми хочемо звернути увагу вашу, що закон, яким накладено мораторій на виділення земельних ділянок, він стосується взагалі виділення будь-яких ділянок під будівництво будь-яких.
Будь-яких, на яких відсутнє право власності на...
Тобто нема там.
Нерухоме майно.
Да.
Тобто нема такого, що, як ви кажете, там вони сформовані, але нікому не належать. Це таке ж виділення буде, якщо розглядати, по суті, ваші заяви і задовольняти, це буде виділення, а закон забороняє сесіям усіх рад, ну, по всій Україні тимчасово виділяти до завершення військового стану або до скасування цього закону.
Я понял. А можна побачити якось цей закон?
Конечно, пункт.
Якщо можна. Щоб знати, що робити. Давайте я вам об'ясню, для чого.
Дивіться,
Це не просто так. Ми просимо ці ділянки, давайте я вам розкажу.
Давайте.
Якщо ви подивилися дані людей, які подали
ми
Дивились.
заяви, подивилися, да?
подивилися, тому ми запросили.
То есть люди, у яких на сьогоднішній день не осталось нічого.
Ми навіть це не хіба не оспарюємо.
То есть люди, які з Харкова
Тому
З Донецька там є.
окуповані, все, з Донецька, ви, мабуть, бачили.
Да. Да, ми все бачили.
Тобто на сьогоднішній день, ну, надіємося, що все-таки є якесь розуміння, да, для того, щоб людина могла дійсно взяти щось зробити, построїти хоч маленьку, якийсь маленький будиночок для того, щоб там жила вся сім'я, його сім'я.
Розуміння є в будь-якому випадку, але закон не дозволяє.
Добре, підскажіть, до кого звертатися, щоб закон розрішив це зробити.
Верховну Раду.
Верховну Раду.
тільки після зняття заборони Верховною
Добре.
Це заборонено Верховною
Радою
Угу.
Радою законом.
все це розблокується і будуть розглядатися заяви. Тобто зараз на такі заяви одразу сільська рада готує, ну, будь-яка, якщо ви звернетесь до будь-якої сільської ради, відповідь про те, що забороняє закон. Ми хочемо, щоб начальник відділу земельних відносин підготував, ну, щоб ви не очікували довго, одразу відповіді ці і з ґрунтовним
Да, добре.
Відповіді ми всі підготували.
роз'ясненням, з посиланням на закони.
Добре, добре, добре.
Відповіді ми підготували і, по-моєму, навіть
Ну,
І тому ми запросили, щоб
вже прислали.
давайте, вот я понимаю закони.
ви від нас почули, не від листів.
Да, я все прекрасно розумію. Підскажіть, що нам робити.
На сьогоднішній момент ви не можете зробити нічого.
Вообще нічого.
Взагалі нічого.
Ну, саме, що
А землю в оренду, значить, можна
в
В оренду
давати.
оренду
можна.
Оренду да, будь ласка.
можна, так.
Це ж тимчасово.
Давайте, може, якось зробимо, щоб люди в оренду тоді і получили.
Ну, у мене до вас одне прохання. Якщо ви вже десь пішли, вам дістали цю інформацію, перепровіряйте. Тому що на той період, коли ці земельні ділянки роздавалися Олександрівською сільською радою, роздавались всі. І рішення в архіві можуть бути на інших людей. Буде прецедент, будуть судові рішення, вони вам теж не потрібні.
Що ви пропонуєте?
Я пропоную, щоб ви
Ну, по-людськи просто.
Да, ми по-людськи, да.
Хочеться, естественно.
Ну, я пропоную звернутися до архівного відділу, отримати Ви ж адреса прописали?
Звичайно.
От відповідно до адрес отримати з архіву відповідь, що даних рішень на ці земельні ділянки не приймалося будь-яких.
Рішення.
От тоді,
Так, зараз я запишу.
Давайте запишіть алгоритм.
Да, звичайно.
То у вас там близько 30 заяв, можливо, ну, по якимось там
Да, 25.
Це ще не всі.
25, так?
ну, зрозуміло,
Якщо чесно, да, Ні, ми для цього.
Ну, зрозуміло, і ви також не єдині, хто за ці там 3 роки звернувся.
Я розумію. Я розумію. Просто я ж кажу, то есть, якщо ви бачили, це от первоочередні районний архів, де він знаходиться?
звернутися до районного архіву, до СМТ Доброслав.
Вулиця Центральна, 65. Там, де...
Тобто зробити запити просто.
Запит, да.
Там Моряк Тетяна Іванівна, так?
Ну да, Марія Івановна і Колосова Раїса.
Да, Моряк Тетяна Іванівна.
Начальник Моряк Тетяна Іванівна. Навіть телефон можна знайти в інтернеті.
Да.
Там є все, да.
Да, воно проще під'їхати туди.
Да.
І запит щодо видачі будь-яких рішень на відповідні адреси.
Угу. Є. Це робиться, я перебачаю, це робиться в якоїсь формі чи задовільна форма?
Після
Просто написали, да, що
Та ну, форма.
Да.
просимо
Ну,
Вона ж сам.
надати.
вони вас там зорієнтують краще, ніж
Вони там, да.
Угу.
Да, чим ми?
ми, як їм потрібно зробити запит. Це буде краще, якщо вони там вам роз'яснять, як зробити запит.
Добре.
Там можна навіть залишити
Але це, ну, інформація, яку ви отримаєте там, ну, для підготовки.
Да, я зрозумів.
Але ця інформація ніяк не дасть нам змогу там здвинути це питання, тому що, ну, дійсно триває мораторій. З початку повномасштабного вторгнення він вступив в силу, але, якщо я не помиляюсь, десь там через декілька місяців, там півроку було пом'якшення, тому що не було внесення змін, і там, де є об'єкти будівництва, і земельні ділянки знаходяться або в оренді, або там у комунальній власності, їх дозволили передавати.
Внесення змін, да. Щодо будівель.
під об'єктом будівництва.
Але якщо це пусті земельні ділянки, яких немає ніяких забудов, які там, ну, з документами вони введені в експлуатацію, то це, ну, не передається ніяк по всій Україні.
Заборонено.
Тобто, ну, це не наша якась там примха
Я зрозумів. Я зрозумів. Ну, допустим, якщо от ми зробимо запити, нам відповідять, да, ну, десь там кимось зайнято, десь є свободно, дійсно.
Десь є, да.
Може, вони ще підскажуть, де є свободно. То есть поміняти.
Вони не підскажуть, раз ви адреси вибрали, то
Ну, це не те.
Ні, архів буде суто по цим адресам вас дасть вам дасть.
да.
Ну, по цим адресам.
Якщо інші адреси будуть, ви також звертайтеся.
Добре. Тобто ми можемо тоді написати для того, щоб первоначально видали в оренду ці ділянки.
Ну, в оренду також під будівництво в оренду.
В оренду можна. Да, можна. Там 134, там, по-моєму, передача в оренду дозволена.
Без конкурсу.
Да. В межах норм 100, ну, в межах норм безоплатної приватизації дозволено без аукціону.
і фізичним особам.
Да. Там іменно громадянам України.
Да? Все, тоді такий алгоритм.
О,
Ви поняли?
Да.
супер.
Оренду можна.
Отримуєте з архіву, що по даному адресі не видавалося рішення, хтось нікому не передавав.
Обов'язково, тому що будуть у вас потім
Да.
Не, я понял, понял.
судебні тяжби, а я не думаю, що воно потрібно. Не вам, не нам.
Естественно, да, ну, понятно, естественно.
Хочете в оренду, пишете заяву на оренду, ми розглядаємо. Інші заяви ми вам, начальник земельних ресурсів, готує відповідь, ну, з роз'ясненням,
Посилання на закон.
Да.
з посиланням на закон, але ми ставимо це в паузу до кінця військового стану.
Да.
Тобто ми вам фактично не відмовляємо в цьому, ну, але через...
Да, все, я зрозумів. Ми просто до цих, ну, додамо нові заяви, зробимо, тобто
Да.
Да,
Да.
зараз провіримо по адресам, зробимо нові заяви і
заяви.
Угу.
тоді на оренду.
Угу.
А відповідь вам надсилати за адресами, які ви
Чи ви прийдете за
Ні, там
отримаєте?
Да, можете набрати, да, мій номер телефона набирайте в любое время
є номера телефонів, ми перезванюємо там говоримо.
Скидайте там Viber, так?
Продиктуйте, будь ласка.
097
Угу.
Що так, одній
20
Угу.
особі, а не 20.
66 798.
Угу. Угу. Ім'я по батькові?
Ну, просто Игорь напишите. Если, ну, срочно, то краще, конечно, на WhatsApp там.
Ну, це зрозуміло, да.
Написали, що да.
Тоді ми все підготуємо в кучку, якщо щось ще не відправили, і я вам це все віддам.
Угу.
Цю тему закрили.
Все добре. І да, тоді зараз все. Це зробимо.
Дякую.
Все, дякую вам.
Дякуємо велике.
Да, дякуємо.
Дякую.
Да. Дякую.
О, оце приємно, а то всі кажуть, о, там.
Ні, ну ми же ж...
Ми всі люди, ми всі
Оце я ж кажу, це приємно, коли, да, коли
Да, ми всі...
об'єктивні.
завжди щось можна знайти, якийсь, да, консенсус, щось
Да.
А що кажуть?
зробити. Ну, а ви що, не знаєте, що за вас всі кажуть?
А.
Та ладно.
Ну,
Ну, судя по вашому позивному, <laughs> ви є влада.
Ви є теж влада.
ні, ну колись, якщо чесно, то я в обладміністрації робив, в облсовєті довго
Влада.
Веди?
працював. Да, в області, да. З Пендюком працював, у нього совєтник.
Бачите, ви говорите, що ми погана влада.
Ні, я ж, да,
Відліків.
Ні, у нас депутати всі понятливі, всі
заметьте, я взагалі нічого не казав. Ні, я ж нічого не сказав.
Так, добре, давайте, тому що у нас
все домовилися.
Да.
засідання, у нас під запис.
Все, да, дякую, да,
Все, дуже дякую.
Дякуємо.
велике вам дякую.
Дякую.
До побачення.
Бувайте.
До побачення. Все, гарного дня вам.
Ну, все добре. З приводу даного питання є у когось щось доповнити?
Так, давайте підсумуємо. Я вважаю, що ці звернення не потрібно виносити на сесію.
Да, ми відповіді підготуємо.
Можна надати відповідь. Так, і якщо такі будуть приходити аналогічні звернення, можна.
Відповідь не без розгляду.
Да.
Ну, відповіді ми ще які робимо, які зараз тут є, або відмова, або ми ссилаємося на...
Ні, ми їм ссилаємося, ми в будь-якому случае ми пишемо відмову, тому що його треба пропустити через сесію, но в відповідях ми обов'язково ссилаємося, посилання,
Почекайте, я якраз про те і кажу, ми виносимо на сесію чи не виносимо?
що ми не будемо, ні. Тоді ми просто готуємо відповіді, не пишемо, що відмовлено, з роз'ясненням, що не можемо розглянути в зв'язку з тим-то, тим-то, тим-то.
Да, з роз'ясненням. Да.
Ну, в зв'язку з мораторієм.
Всі згодні.
В зв'язку з
Так.
Да.
мораторієм.
Тобто ці питання,
Ну, з посиланням на цей пункт
Да.
ці
Давайте все.
27.
Да.
25 звернень не виносимо на
Хто за? Да.
Да.
сесію.
Да.
4 за.
Так, добре. А тоді ще питання по горячому. Як бути далі з такими листами? Давайте далі таким заявникам заявами приймаємо і
І відповідаємо зразу.
Да.
Щоб їх не
відповідаємо.
Ну,
Да.
затримувати, і нас не затримувати.
Да. Ну, і вгружати роботу сесії і комісії.
Я так розумію, що їм там добряче вибрали земельних ділянок.
угу. Угу. Угу.
Мгм.
Ну, і можливо,
Ну і треба якось, Олександр Сергійовна, роз'ясніть фірмі,
Я, да, угу, хорошо.
може офіційно, може так навіть.
наприклад. Ну, от я думаю, що в особистих контактах поговоримо, що таке не таке речі робити не
Я роз'ясню. Добре.
Добре, давайте до наступних питань. Надсилали електронною поштою нам їх у всіх була згода, можливість ознайомитися з питаннями.
Так.
Можливо, є якісь там питання зараз до Оксани Сергіївни, щоб ми задали і також відпустили людину і будемо продовжувати.
Тобто в мене нема питань, тобто ми попередньо задавали ці питання в робочому порядку. Нема питань по питанню
Антон Анатолійович, нема?
цього списку.
Ольга Юріївна, нема питань.
Нема питань.
Добре, тоді пропоную першу частину засідання нашого закрити. Хто за, прошу голосувати.
Угу.
Зараз у нас 11:26. Всім дякую. Другу частину давайте зберемося десь після 12 години.
Угу.
Всім підходить? Добре, дякую.
Дякую.